Ну, з цього питання нічого тоді скликати позачергову сесію.
Тогда да, тогда нет.
Вони самі, якщо ну, допустимо, прокуратура обходиться без нас, то нам вони собі на чергову сесію винесуть це питання, і ми
Ні, ну ми можемо що зробити? Можемо зараз проголосувати.
Да.
Рішення комісії буде.
А
Якщо прокуратура все нормально подає, то просто не збирати позови і не ініціювати.
Рішення
Тобто гроші хай лишаються собі.
Тобто рішення ми прийняли, воно є.
Да, ми рішення приймаємо зараз, рішення лежить. Якщо немає грошей, ми пускаємо рішення комісії в ход.
Воно просто не вступить в силу. Підписи збираємо.
Якщо є гроші в комісії, рішення комісії залишається все.
Згоден.
Зараз підтримуємо.
Я для себе зафіксую питання і проголосуємо.
І все. Треба було протокол взагалі, щоб якийсь був.
Ні, я протоколи веду, у мене протоколи є першого.
Да, ви там З абзацом.
Тільки щоб з абзацом.
І правильно абзац.
Так, до речі, Вадим,
Там Вадим казав, якусь кніпочку треба нажимати.
Перший, це протокол першого засідання комісії. Зараз десь.
Ти йдеш чи боїться дивитися?
12.
А хто нам збирається?
Гранат.
Гранату набирають.
Це протокол другої. От, у нас сьогодні третє.
Котрі,
Я його підготую і завтра
12.
Ну, значить, це не
завтра ви розпишетесь.
Шабаш.
Я все зафіксую.
Якийсь день.
Ну, вбито нас.
Так, тоді, шановні колеги,
Хочемо продажу алкоголю.
Я на суді вже
Шановні колеги, тоді давайте так, давайте проголосуємо питання виділення коштів. Скільки необхідно?
Ну, там 206 700.
Ну, вам же ж Ні, ну 210, давайте так, вам же ж треба ще жити, я думаю.
210.
Ну, да.
Ну,
На хліб з маслом.
Ні, я маю на увазі.
Такі розміри судового збору.
Як ми перед громадою маємо відчитати за ці кошти?
Ну, а як вони живуть?
Ну, в разі, якщо
Як вони живуть?
Взагалі питання хтось підніме?
Ну, а як юридичний відділ живе? І вони ж для існування юридичного відділу весь час позовні заяви, вони ж весь час в судах.
Були якісь кошти?
Це не для існування юридичного відділу, це для звернення до суду.
Що?
Я говорю, це ж не для існування юридичного відділу.
Ні, це робочі процеси. Це робочі процеси.
Просто раньше, дело в том, что это только в этом году настолько поднялся судовой сбор.
Я не думаю, що
Он был, в принципе, раньше копеечный, и ну, мы с этим справлялись. Сейчас просто
Я на всяк випадок задаю таке питання. Якщо громада запитає,
Ну, суддям же треба за що.
звернення до суду.
Да.
Это чисто за законодавчо передбачено.
200 тисяч.
Це трішечки менше, ніж Боря, чим
Ні,
Я згоден.
Торгмашівський трішечки менше.
Це у разі виграшу.
От ти про це думав, як про перед громадою.
Ні, ну в разі виграшу кошти повертаються.
На всякий випадок.
Ні, логіка проста, що ми вкладаємо 200 тисяч при тому, що ми оцінюємо шанси вище 50% того, що ми отримаємо назад 96 гектарів. Це сотні мільйонів. Тобто ми 200 тисяч вкладаємо,
Ну, в тому випадку, якщо ми виграємо справу, нам ці кошти повертаються.
то тоді ми отримаємо і ці кошти назад, і сотні мільйонів гривень фактично з розпорядження міста. Якщо ми, але можемо втратити ці 206 тисяч, це
Альбіна Володимирівна, скажіть мені, будь ласка, підкажіть як спеціаліст, ми може передбачити більше коштів, ну для того, якщо у вас кошти використані, то щоб одним махом.
Давайте так, давайте не будемо забігати
Посмотреть, сколько осталось, там 10 или сколько тысяч, может, осталось еще в бухгалтерии уточнить.
Да ні, надо дати 210, да і все. Ну що ми з вами?
Ну, для будь-якого такого самого элементарного позова мне надо тысяч минимально, 1700, да?
Точно було. Потому что сейчас не хватит 250 гривен, и мы будем опять чергову сессию добавлять вам 250 гривен.
Это для любого позова, который майновий. А якщо майновий, то ціни
Ну, щоб двічі вам не ходити, щоб вам полегшити життя трохи, ви доносите більше чи 210?
Ні, ну тоді, якщо з учетом тоді надо трошки більше.
Скільки?
210.
210 тисяч.
Хто, шановні колеги, хто за те, щоб
Если с этим позовом, то еще позова на 3 платить.
Ініціювати.
ініціювати питання на позачерговій сесії про фінансування позову у розмірі 210 тисяч, прошу
250
Ні,
голосувати.
Виготовити
проект коштів на юрвідділ для судових зборів.
Виділення коштів на судовий збір. Для сплати судового збору.
Я так розумію, виготовить проект рішення, так?
Я з вами
Не, ну это вы пока голосуете вообще.
Хто за, прошу голосувати. Потім я уточню. Друге.
У вас комісія.
Хто за те, щоб ініціювати перед міським головою скликання позачергової сесії
У разі.
У разі, якщо
у разі, якщо а так чи інакше нам треба.
Я понял. Ну сьогодні.
У разі відмови прокуратури подавати
А нам, чекайте, чекайте, нам так, нам так чи інакше треба скликати, я так зрозумів.
Ну, Щас, одну секунду, почекай.
Ну, нам же треба підстрахуватися.
Щас, почекай, тут я з колегами сижу.
А якщо, не дай Боже, щось якийсь збій?
Щас, почекай секундочку.
Ну,
Збій в чому?
Ну, і з прокуратурою.
фінансування
А, так це ж сьогодні ми ввечері будемо знати.
Ну, тобто, якщо прокуратура, то ми не скликаємо ні сесію, нічого.
Ні,
Так?
Нічого, да. Якщо прокуратура не...
Ви додайте у разі необхідності. У разі необхідності. Зараз проголосувати за скликання позачергової сесії у разі необхідності.
Та ні, ну це
Ну, це необхідність. Ну, якщо це необхідність виникне сьогодні, увечері, завтра вранці, то що?
Так, з приводу якого питання в разі необхідності? З приводу всіх глобальних питань?
Ну, в принципі.
Щодо цієї ситуації.
Ну, трошечки юридично.
Так, ну ми проголосували за, ми, дивіться, ми проголосували за гроші. Все рівно наша комісія, нас не хватає п'яти Василя Кочубея.
Ну,
Можете Василя Кочубея пізніше?
Ні, я хочу з колегами, Василь Кочубей згоден по другому мікрорайону хоче зібрати комісію. Сьогодні ми що кажемо?
Ні, ні.
Сьогодні всі кажуть, ні, Василь не може ніхто сьогодні. Да, ніхто сьогодні не може, ми зберемо кворум.
Володя, ви ж не закриваєте комісію. Завтра ви повернетесь до цього питання.
Ні, ми закриваємо.
А, закриваєте?
Ні, Олег, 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 Олег. Ну, що, ну, завтра.
Я понял, ну ми вирішимо якось це питання, ми согласуємо, наберемо тебе.
Ну, ти не хочеш- ти не хочеш знати результат?
Ні,
Подаємо чи не подаємо?
Хорошо.
Ми зараз проголосували.
Хорошо.
В режимі повідомимо
Я понял.
Прийняти рішення, то і все. Олег, а раптом прокуратура сьогодні скаже, що ні, не буде
Я понял, хорошо, Вась, давай, їдь. Да, я понял.
Ні, так можна знову скликати засідання комісії.
Все, хорошо, Вась, я тебе почув.
Так ми зараз
На 5 хвилин, Олег, на 5 хвилин завтра зібратися.
Я почув.
Ну, колеги, всі дуже затрудняє
Спасибо, да.
Завтра суд зранку.
А?
Да, все нормально.
Суд.
Ну да, Володимир Григорович, дуже тяжко збиратись так по першому вашому зору. Давайте так, давайте сьогодні приймемо рішення.
Ми ж зараз все проголосуємо наперед, і все.
Все.
Якщо в разі необхідності, якщо прокуратура сьогодні ввечері відмовить, ми це рішення, я так розумію,
Все нормально, давай, хорошо, давай, давай.
Реалізуємо.
запустимо в роботу. Так?
Реалізуємо.
Кочубей уїжджає, Кочубей, тому що свою тезку просив і просив без нього проводити цю комісію. Так що коли він вирішить, тоді проведемо.
Так. Тоді моя пропозиція. Давайте друга пропозиція номер 2. Скликати позачергову сесію, ініціювати скликання позачергової сесії.
Да, а зберуться підписи чи не зберуться?
І все, і все.
Да. Тобі ж, якщо немає, ми
І все.
З якого приводу?
збираємо. Якщо є, да, з приводу...
Ну, з приводу подачі позову. Ну, Я розпишу, ви розпишетесь, я вам кожному дам.
Да. Ні, з приводу- Да, з приводу фінансування юридичного відділу для забезпечення позовних вимог.
Не буде потреби, ви не будете скликати.
А якщо прокуратура сьогодні ввечері
Тоді не Ми
Хорошо, ми не збираємо підписи.
Підписи не забираємо.
Нам треба одна треть, щоб почати, да? Все, нас 5, нас все одно не вистачає. Тобто наше рішення ще повинні будуть підписати ще декілька депутатів, щоб ініціювати позачергову сесію.
12. Треба 12.
Да. А немає.
Хто за таку пропозицію ініціювати скликання позачергової сесії Броварської міської ради? Хто за? Все. Всі вільні, всім дякую.